Оскільки Росія вже вичерпала, так, я вважаю, всі можливості затягувати, ну, треба робити якусь відповідь Трампа. От закінчиться п'ятнадцять днів, буде план про гарантії безпеки, якийсь намалюють, нам, можливо, його не покажуть. Ну, скажуть, він там є, ми покажемо, коли треба буде. І е, в будь-якому випадку Трамп же поставив за мету домогтися зустрічі Путіна і Зеленського. Скільки він ще зможе відтягувати цей процес? Скільки він зможе мовчати? Скільки він зможе не помічати?
Ну, Валерій, два моменти. Момент перший. Процес особистої зустрічі може відтягуватися як завгодно довго, тому що ми вже почули, що зустріч можлива тільки в тому випадку, коли будуть узгоджені позиції щодо цієї зустрічі. Узгоджені позиції бути тут не може, тому що ми вже з вами сказали, є речі, які неприйнятні абсолютно.
Угу.
Тобто ця зустріч, ну реально, а що вони на тій зустрічі можуть досягти? Ну, от уявимо собі, зустрівся Путін, чисто формально, десь там умовно там а-ля Будапешт.
Пан...
Зустрівся Путін і Зеленський. Що, про що вони домовляться?
Пане Олеже, я зараз хотів би все-таки уточнити з приводу реакції Трампа у вас. От як ви вважаєте, якими будуть дії Трампа? Я не вірю в те, що ця зустріч відбудеться скоро, так само, як і ви. Але час, який вони йдуть, вони тікають.
Дивіться, я, дивіться,
І для Трампа час зараз...
дивіться, поки що, поки що, поки що.
Угу.
От ми зараз з вами маємо фізично там двадцять четверте серпня, так?
двадцять перше серпня.
двадцять перше серпня, вибачаюся.
Нічого.
Ми маємо фізично двадцять перше серпня. В двадцятих числах січня місяця Трамп зайшов в овальний кабінет.
Так.
Фактично на сьогоднішній момент пройшло, ну, рахуйте, там сім місяців чітко.
Сім місяців.
За цих сім місяців він не ввів на Російську Федерацію жодних санкційних обмежень. Взагалі. Так, він підтвердив ті, що були прийняті при Байдені один раз варіант, нічого нового він не ввів. Він навіть не приєднався до нового прайскепу, до якого приєдналися всі країни джі сім.
Так.
Всі обіцянки надзвичайно високих мит по відношенню до товарів, що виробляються з російської країни, що купляють російську нафту, це, на мій погляд, не більше, ніж погрози, і за якими нічого не стоїть. Я вже неодноразово про це говорив, технічно це неможливо, і це вдарить по американській економіці.
Так.
Е, що конкретно на сьогоднішній момент може ввести проти Росії Трамп?
Є в мене конкретна пропозиція. Далекобійна зброя, ракети.
Ні, дивіться, е, купляти, давати можливість купляти за європейські гроші американську зброю, ну, в принципі, я так розумію, що Трамп і так це не проти, тому що за його плечами...
Ні, ні, от, от, пане Олеже, тут, вибачте, я все-таки мушу запонувати. Якби він був не проти продавати без обмежень номенклатуру, ми бачили б зараз зовсім.
Ні-ні-ні, ні, мова не йде без обмежень.
О, от ви знаєте, от допомога може бути велика, але потрібна достатня допомога.
Мова не йде без обмежень.
Кажуть, я тобі дав багато, слухай, своє багато можеш покласти десь туди, велику допомогу. Мені цього недостатньо. Тут питання по-іншому, вибачайте, перепрошую.
Дивіться, дивіться, дивіться. Власне, дивіться, власне, ситуація на сьогоднішній момент виглядає таким чином, що Путін, розуміючи небезпеку е, вольового рішення Трампа щодо продажу, наприклад, томагавків Україні, так, весь час тримає Трампа на короткому поводку з приводу імовірних якихось там примарних домовленостей.
Угу.
І це, по суті, на сьогоднішній момент не дає можливості остаточно поставити хрест на ідеї мирних домовленостей з Путіном.
Угу. Скільки це буде тривати?
Ви знаєте, я думаю, що Трамп і сам не хоче позбавлятися цієї ілюзії.
Зручно, так?
Йому на сьогоднішній момент це зручно. І в межах цієї ілюзії він живе вже сім місяців і буде жити і далі.
Угу.
Якщо в когось з нас з вами є, є якісь примарні надії, що Трамп може суттєво помінятися, може помінятися його риторика, може в черговий раз він там щось напише в своїй соціальній мережі. Може, цілком імовірно, він там в виступі по відношенню до е, журналістів щось скаже. Він не може не говорити нічого, тому що в нього за плечима є більш тверезі люди, в тому числі і з власної партії, які дуже скептично відносяться до його загравань з Російською Федерацією.
Ну, не плутають Вірменію з Албанією, да, принаймні.
Але, та, але від слів до справ поки що кроку немає. Тому у мене є таке відчуття, що оцей е, процес невизначеності, він буде продовжуватися далі, тобто буде повністю відбуватися той сценарій, який активно наполягає Російська Федерація. Давайте не будемо тішити себе ілюзіями, на сьогоднішній момент нічого принципово мінятися не буде, війна буде продовжуватися.
Пане Олеже, в цьому контексті хотів би поставити вам запитання, як на мене, дуже просте. Якщо воно просте, то ви зараз нам розтлумачите його.
Я відзначаю для себе, що ми в останній період активізували удари по ен пе зе на Росії. Доволі серйозно. Сьогодні видання Moscow Times пише про те, що винесено тринадцять з половиною відсотків переробки Росії. Ну і там навіть відзначають, що талони видають, ми з цього тішимося. Ну, таке складається враження, що це суперперемога. Ну так, це певна проблема для Росії, там створюється дефіцит палива, є, але не відчутно, що дефіцит палива на фронті, бо фронт буде забезпечуватися в першу чергу, це однозначно так. В той же час ми відзначаємо, що росіяни виносять і в нас енер-, е, інфраструктуру енергетичну. Ну, по-перше, вони розбили вщент Сокар сьогодні, нафтобаза їхня у Одесі, таке повідомлення було, і навіть нібито...
Вчора. Вчора.
Окей. <clears throat> І це вже не перший приліт, Алієв з цього приводу робив заяву.
Так, другий приліт. Так.
Да, кажуть, що на Дніпропетровщині також нібито сьогодні влучили вони по газосховищу. Ну і час від часу ми бачимо повідомлення про те, що вони б'ють по газосховищах України. А чи бачите ви якусь зараз таку тенденційність обміну ударами саме по енергетичній інфраструктурі і до чого це може призвести, чи це все-таки мої поки що припущення?
Ну, росіяни і не міняли, е, власне, цілей своїх влучань. Якщо ви пам'ятаєте, блекаути і знищена енергетична інфраструктура в Україні була не вчора і не позавчора. Ми в такому режимі з вами жили і в двадцять третьому році, і в двадцять четвертому. Тобто вони цілеспрямовано знищують цивільну енергетичну інфраструктуру. Причому це стосується, от ми з вами говоримо, що там по енергетиці, але подивіться, що вони ну, зробили з Кременчуцьким нафтопереробним заводом, він повністю зруйнований вщент.
Ну, так.
Коли ми з вами говоримо про нафтобази, ну, хто живе під Києвом, періодично, що робиться отут по Одеській трасі, ми з вами і так бачимо, коли йдуть прильоти в нафтобазу. Ну, тобто, всі ті речі вони робили і системно і, да, і, і раніше.
Мгм.
Тобто тут немає такого чогось дивного.
Мгм.
Це перший момент. Другий. Перед зимою, я думаю, перед опалювальним сезоном ця тенденція буде нарощуватися. Ну, щоб ні в кого не було ілюзій.
Мгм.
То, що буде бажання посадити Україну на холодний стілець, це навіть не, немає навіть сумнівів. Що стосується з газової інфраструктури, ну, вже на сьогоднішній момент, подивіться програму дій уряду, там тринадцять з половиною мільярдів метрів кубічних газу нам треба закачати для того, щоб забезпечити опалювальний сезон, і ми з вами на сьогоднішній момент знаходимося на найнижчому рівні накопичення газу в підземних сховищах на заході України.
Мгм.
І ми серйозно говоримо з вами про різке зростання закупівлі по імпорту цього газу. Хоча треба пам'ятати, що до активної фази бойових дій Укргазвидобування Добувало, добувало дванадцять-тринадцять мільярдів метрів кубічних газу, і того газу, що Україна добувала в себе, вистачало для того, щоб покрити свої внутрішні потреби. Тобто до двадцяти мільярдів метрів кубічних ми збираємо газ. Після того, коли росіяни системно били з двадцять третього — двадцять четвертого року по видобувних терміналах, по газосховищах на сході України, на сьогоднішній момент загальний рівень видобутку газового газовидобування різко скоротився. Ну, тобто, щоб ні в кого не було ілюзій, що це не сьогодні, не вчора.
Мгм.
Це системно, постійно і цілеспрямовано.
Мгм.
Що стосується українських дій, ну, по-перше, Україна не мала далекобійних дронів. Україна вони тільки з'явилися, і тільки вони з'явилися, вони почали активно винищувати російську інфраструктуру нафтову. Це раз. Друге. Росія, по великому рахунку, ніколи і не торгувала нафтопродуктами на, на світовому ринку. От для країн бувшого С Н Д вона нафтопродукти постачала. Але з нафтопродуктами на світовий ринок вона не виходила. Е, вона є активним продавцем нафти. І тут є надзвичайно важливий момент, який полягає в тому, що е, саме санкційні обмеження, саме боротьба з тіньовим танкерним флотом, е, власне, є основою зменшення доходів Російської Федерації від продажу нафти.
Мгм.
То, що ми влучаємо по е, нафтовій інфраструктурі, це в першу чергу погіршує внутрішню ситуацію з ринком палива всередині Російської Федерації.
Мгм.
Це створює достатньо великі складнощі для логістики, а Росія країна велика, і логістичні моменти є надзвичайно важливі, тому що якщо ви не відвезете відповідних продуктів харчування там якийсь віддалений суб'єкт федерації, там будуть вимушені вводити картки, що, власне, і робиться в Якутії зараз на харчі.
Мгм. Мгм.
Тому е, для того, щоб дестабілізувати економічну ситуацію в Росії, ті влучання є надзвичайно важливі.
Мгм.
Але вони точно не зменшують загальний рівень доходів Росії від продажу нафти. Тому що нафта на сьогоднішній момент е, продається і е, набагато більше впливають санкційні обмеження. Тому і то, і друге є потрібне. Воно не перехрещується. Тобто не можна замінити влучання в нафтопереробні підприємства санкційні обмеження, які вводить Європейський Союз.
Мгм.
Ці речі, які доповнюють один одного. І що стосується перспектив, дивіться, два слова по ситуації з російською економікою, просто щоб ми з вами розуміли. Основна проблема Росії на сьогоднішній момент – це дефіцит державного бюджету. На сьогоднішній момент він підходить під три, під п'ять трильйонів. В бюджеті в них сьогодні стоїть три і вісім трильйона дефіцит.
Мгм.
Але проблема тут навіть не в тому. Проблема в тому, звідки Росія може покрити цей дефіцит.
В Фонді національного добробуту в Російській Федерації лишилося два і шість трильйона рублів. При тому, що п'ять трильйонів на сьогоднішній момент є, під п'ять трильйонів є дефіцит, і він буде рости і далі.
Угу.
І тут є дуже велика небезпека. Я прямим, прямим текстом про це говорю. В двадцять третьому році росіяни вже виходили з пропозицією до Китаю надати їм стабілізаційний кредит. Вони пропонували випустити облігації, які викупить китайський уряд. Тоді Китай відмовився в двадцять третьому році. Вони пробували це зробити в Африці, і тоді Африка відмовилася.
Угу.
Зараз, наскільки я знаю, і, власне, в російських е, пабліках іде активно це обговорення, на зустрічі, яка планується Сі Цзіньпіна і, і Путіна в вересні місяці, на початку вересня місяця в Китаю, буде підніматися кредит, буде питатися, підніматися питання про стабілізаційний кредит. Треба розуміти наступне. Якщо Китай дасть гроші, закриється будь-які питання щодо внутрішнього стану російської економіки.
Угу.
Китай просто надасть гроші на війну. І оце, на мій погляд, буде е, оцим Рубіконом, який абсолютно чітко поставить е, для всього світу розуміння, з якої сторони знаходиться Китай як країна. Поки що Китай демонструє, що він нейтральний. Ми продаємо і вам, і вам дрони. Ми взагалі не втручаємося в ті речі. Ми говоримо про необхідність збереження територіальної цілісності. При цьому мовчки погоджуємося з тим, що двадцять відсотків української території окупала, окупувала Росія. Якщо Китай надасть стабілізаційний кредит, рахуйте, Російська Федерація отримає гроші на війну. Якщо не надасть, то в жовтні місяці в Росії не буде грошей покривати дефіцит бюджету.
Якщо ні, і що тоді?
Оце треба чітко розуміти. І от під цей момент, я думаю, якраз і буде остаточне рішення щодо подальшої війни.
Угу.
Тому що неможливо вести війну, якщо у вас немає грошей.
Угу.
Неможливо е, продовжувати е, підписувати контракти з власними громадянами, якщо ви не припиняєте виплачувати їм по двадцять тисяч доларів при підписанні контракту. Всі ті речі дуже сильно пов'язані між собою. Тому Росія, чому, власне, Путін і тягне це все?
Угу.
Чому він активно шукає можливості дотягнути це до осені, щоби, по суті, поставити ситуацію перед Сі Цзіньпіном, щоб він вже вирішував, яким чином це буде питання далі. Чому я завжди говорю, що від Сі Цзіньпіна залежить, чи буде подальша війна, чи ні. Якщо Сі Цзіньпін не дасть кредит, в жовтні місяці Росії не буде за що оплачувати воєнні видатки.
Ну, а який ваш прогноз, пане Олеже? Дасть, не дасть?
Ну, в мене прогноз песимістичний.